Мамо, посміхайся, зараз звідси вилетить пташка. А, синку, так, настав час сказати тобі всю правду. Пташки у фотоапараті немає, баби Яги також немає, бабайки немає. Дідом Морозом щороку одягався твій дядько. Твій тато не в експедиції, а у в'язниці. Вовчок ніколи не вкусить тебе за бочок, а в холодильнику не живуть гномики. Лелека не приносить дітей. В магазині їх теж не продають, а в капусті можна знайти тільки гусениць. Із сусідом ми не боролися, а займалися коханням. Тепер, синку, ти все знаєш. <coughs> Офігеть, 30-річчя відсвяткував. Вчений: нам нарешті вдалося навчити собаку азбуці Морзе. Собака, постукуючи лапою. А що вона сказала? Вчений: гав. Сидять у раю мужики під деревом, на якому росте сушена вобла, і поряд із річкою, в якій тече живе пиво. Потягують пивко, смакуючи, одним словом балдіють. Раптом вилітає мужик із кущів, підлітає до компанії, хапає в одного кухоль пива і залпом його випиває. І одразу ж назад у кущі. Чоловіки в шоці, ще не встигли схаменутися, як знову мужик вилітає з кущів, вихоплює у другого кухлі з пивом і випиває залпом, мчить назад у кущі. Ну тут третій мужик кричить йому вслід: «Мужик, ти куди так поспішаєш?» «Ха-ха, та я ще в реанімації». Уявляєш, від мене щойно дружина пішла, бо я панікьор і параноїк. Ой, співчуваю. А ні, повернулася. <laughs> То вона за хлібом ходила. Арифметика для гуцулів. Дід Остап взяв лопату, сокиру, три ножі і одну маленьку сокирку. Питання: скільки туристів із Москви завітало на базу Карпати?